Всім привіт! Сьогодні 7 серпня 2025 рік, Київська область, Обухівський район. Коротеньке відео, бо можна здохнути, 34 градуси плюс. Всі хотіли жари. Ось отримайте, будь ласка. Сьогодні хочу показати вам свої рослини в контейнерах, а точніше це інжири, дві азіміни, одна хурма маленька і 4 хурми вже давніх. Ну, переважно я хочу показати інжири, бо більш цікаво тут виглядає вся картина. Хтось з них бреби в'яже, бреби, точніше, фіги в'яже непогано. Жужа! От тільки я вийшла, ото було так тихо, всі спали. Тільки я вийшла, почалася гавкотня. Рітонька. От бачите, моя кнопа. Всі сплять, всім жарко, Рітка взагалі вона чорна. Яша, він такий хутро має таке, що йому теж жарко, він ховається. Зараз повилазили. Це Жужа всі скаламутила, як завжди. Так. Ну, всі знаєте, хто в Україні живе, то всі добре знають, що в нас була за весна. Тому повторюватися не буду. Все досить нетипово, чорті як. І оці погодні умови, раптове повернення холоду і снігу, воно вплинуло на розвиток рослин і у ґрунті, і у контейнерах, бо на той час я вже контейнерні рослини я вже винесла на вулицю. І вже були такі бутони, так набубнявились. Ну, і ось воно так пішло вже не так, як треба. Ну, буду показувати то, що більш-менш цікаво. Бачите, далмацький, який я все ніяк не зберуся висадити в ґрунт. Узбекський жовтий. Це все фіги. Буржасот нуар. Це буржасот з справжніми чорними плодами, з дуже такою темною, майже чорною серединкою.
Чикаго Харді. Деякі рослини, вони мають фіги більшого розміру, тобто вони дозріють раніше. Ну, Чикаго Харді, всі його знають. Досить невибагливий сорт. Буржисот Нуар, він такий трошки з фокусами. І трохи пізніше він дозріває, але щось нав'язав, я бачу. Так, White Marcel. Ну, так я дивлюся, трохи є. Деякі рослини взагалі вони просто відновлюються, тому що була там відсушка. Досить так сильно я підрізала деякі рослини. І тому такий прям врожай, щоб завалило. В цьому році такого не буде. Так, а це хто, боже? Єгипетський. Ну, він написано в мене, що він єгипетський, але це Ред Ізраїль. Я його купувала без назви. Привезений був з Єгипту, але потім ідентифікували його як все-таки Ред Ізраїль. Рон де Бордо, пізній сорт. Фіги тільки-тільки починають з'являтися. Будемо дивитися, яка буде осінь, який буде вересень і жовтень. Від цього і залежить. Бо рік на рік не приходиться, і Рон де Бордо не кожен рік він нормально визріває. Крапля меду. Там десь я навіть бачила, я потім з іншого боку, мабуть, піду, бо він так нахилився. Там я навіть бачила бребу, мені здається. Крапля меду був перевалений у більший контейнер. Деякі рослини я перевалила. Знаєте, ті такі рослини я перевалила, які мені найбільш так дорожчі. Більш я люблю і більш їх ціную. Хоча ще мені парочку все ж таки треба перевалити. Це шампань, мабуть, да. Шампань. Шампань ранній сорт. Невибагливий зовсім. Такі вже в нього плодики нормального розміру.
Так, хто тут? Сюкрет. От його ще хочу перевалити. Тут парочка фіг є маленьких. Ну, досить такий він непоганий цей сорт. Але все ж таки дуже багатьом рослинам в мене дуже мало ґрунту у горщику. Майже коріння. От бачите, той же Рон де Бордо. Бачите, майже одне коріння. Полив 2 рази на день. Зранку і ввечері обов'язковий, бо інакше листя поникає, нещасне, не вистачає поживних речовин, тому додаю добрива і бризкаю по листу, і під коріння. Під коріння майстер зараз. До цього була нітрамофоска навесні, потім осмакот, плантафол, майстер, все. От зараз двадцятки, плантафол і майстер. Бо вже зав'язь вже створилася і ріст плодів, тобто формула НПК двадцятки. Так, тут поруч граєра. Граєра мене здивувала. Досить непогано нав'язала, красиво, бачите? Так компактно. Взагалі мені дуже подобається цей сорт. Для мене у минулому році це було відкриття, бо дуже він за смаком він дуже цікавий. Так, тут я присіла подивитися на Blackjack. Мабуть, у цьому році він нічого мені не дасть, тому що я його порізала, і плюс він багато, бачите, він відсушив, що я обрізку не проводила. Та вже хай воно так буде, я буду осінню це робити. Він, бачите, відновляється. Він відновлюється з стовбура, поросль там йде, ну, вже як буде. Блек Італія. Простий такий дрібнуватий, схожий на кримський чорний, але не підводить кожного року, в'яже щось. Так, це в мене пересаджений у великий горшик Даф. Я його пересадила, він почав так рости кльово і щось не дуже багато він нав'язав. Взагалі Даф – це дуже такий жадібний сорт на врожай, поки що в мене так він себе поводить, нещедрий він. Але це компенсується дуже великими красивими плодами.
Так що поки що він такий розгаложений, пишний. Ну і трошечки зав'язів я бачу. Так, а це хто? Оце Ред Ізраїль. Справжній. Ну, там парочка плодів якісь я бачу. Небагато. Поруч оце пересортиця в мене. Це той інжир, що я купувала як Кінг, десерт Кінг. Але це не він. Ну, вже як буде. Оце справжній десерт Кінг. Парочка плодів я бачу. До речі, оцей, що пересортиться, він дуже непоганий. Дуже непоганий, смачний, класний. Тут дивлюся, є тут завязі чи ні. Ліндхарст Вайт. Теж перевалила в більший горщик, і теж він себе поводиться дуже нагло, так як і дав. Бачите, які нещасні зав'язі, дивлюся я. Ну, все виправиться у наступному сезоні, звісно. Це щось невідоме, але врожайне, непогане. Голіаф. Голіаф. Ого, нав'язав Голіаф, він підріс дуже сильно. То він був такий карапузний, а зараз вже така собі деревина. Сан-Антоніо, який в мене пересортиться, але дуже я вражена була і здивована цією пересортицею. І мені здається, що може це і краще. Дуже кайфові, смачні плоди. Якщо б вдалося його ідентифікувати, хто це, то було б добре. Мені це не важливо, бо у минулому році в мене просили живці, точніше, навіть без назви цього сорту. Дуже кайфовий, класний. Смачні такі, вони не розтріскуються, не вражаються нічим. Невибагливий такий класний, класний інжир. Вже 3 рази <laughs> вимикалася в мене камера. 34 градуси. Єдине, ви знаєте, дивно, що незважаючи на високу температуру, незважаючи на таку спеку, немає такої сильної вологості.
Тобто є чим дихати. Оце дуже дивно, так змінився клімат. Ну, це якась підщепа. Я вам розповідала, що колись я у Дмитра Резнікова купувала інжир, а точніше це був Рон де Бордо, і <laughs> рослина почалася рости, і я побачила, що листя, ну і взагалі це не Рон де Бордо. І дійсно в нього відсушилася культура, він не помітив, та й я отримала спочатку, не помітила. Він мені безкоштовно надіслав Рон де Бордо, а ця підщепа, вона в мене залишилась. От я не то, що мені там, знаєте, дуже було б зараз вже і цікаво, подивлюся, що воно там нав'яже, бо фіги, я бачу, є вже трошки. Якось руки не доходили, щоб щось зробити з нею, перещепити з цією рослиною чи що. Ну, будемо дивитися, мені цікаво, що це буде. Так, ну тут у мене хурма. Вона, як я вже вам показувала попереднє відео, рослини в контейнерах. Всі бутони загинули. Навіть я, от та ж Брильянс, я думала, що вона і здохла, але почала поступово відновлятися. Тому плодів на Брильянс, Джиро і умовний персімон у цьому році плодів не буде. Тому зупинятися я тут не буду. Так. Гранат поки що росте у контейнері під назвою Зуб дракону. Десь я бачила бутончики. Тю. Мені здається, що вчора я щось бачила. Ось, так. Дивіться. Погано видно, але бутончики тут будуть. Так, поруч в мене у минулому сезоні восени я купила хурму Надія 3 і дві азіміни НС1 і Талахачі. НС1 тільки що майже нещодавно почала прокидатися. Прокинулися бруньки. Талахачі вже розвивається більш-менш непогано. Так, оце в мене, я вам вже казала, що це підщепа. Ой, підщепа тут, і що тут вийшло в мене? Це обломаний полуничний верте інжир. Він обламався і відбилася гілка. Я так і досі не зрозуміла, це гілка культурна, це чи гілка підщепи. Ось, і, ну, чекаю плодів. Подивимося разом. Так, це хто в нас? Ой, господі, Дон Жуан чи що? Тю. Ой, прикол, слухайте. От бачите, ось що виходить, коли рослини стоять не так, як раніше. Етикетки немає. Жодної. Так би і прибила би того, хто це зробив. Мені здається, що це Дон Жуан. Але де етикетка поділася? Зараза. Селеста. Селеста взагалі мене здивувала. Бачите, які величезні фіги. Багато. Класний сорт Селеста. Поруч Тейде. Зав'язав так собі непогано, більш-менш нічого. Ну і поруч оця хурма Надія 3. <laughs> Вона не дохла, вона жива, але ще жодної бруньки не прокинулося. Я думаю, що треба мені якось її простимулювати. Щось туди нахлюпати у ґрунт, щоб її підштовхнути до розвитку. Бо пагон живий, він зелений, я його 100 разів вже шкрябала. Але ото, що бруньки прихватилися на цю погоду, спочатку рослина пригрілася, потім рослина підмерзла, і нічого такого гарного з цього не вийшло, як ви бачите. Тобто будемо ще спостерігати за цією хурмою, але буде вона ще в цьому сезоні, і вона, і оці дві азіміни, вони будуть поки що у контейнерах жити і зимувати у підвалі. Так що ось так от я вам показала свої рослини в горщиках. Паначі варігатний я вам показувала в огляді по теплицях, коли ми гуляли. І там ви подивитеся. Тому, в принципі, більш нічого такого цікавого в мене в контейнерах не росте. Ну, крім там цитруси, то понятно, то я вже показувала. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. Будемо спостерігати далі. На все добре. Пока!